Здесь отличается в чем, что голова очень смешная, и это, то есть как инопланетянин.
В однієї половецької баби немає верхньої частини, в іншої половини тіла, третьої – голова у формі м'яча. Три кам'яні статуї одинадцятого сторіччя нашої ери вивезли військові з-під обстрілів військ Р Ф. Кам'яні баби стояли посеред одного з селищ Донеччини. Тепер потребують реставрації, каже працівник музею Дмитро Коваленко.
Лишайники, которые чуть зеленые, вот это, это, это водоросли, скорее всего, не поверхностные. Где-то в структуру камня они входят там на сантиметра полтора. Вот это изваяние полностью все в биозаражениях.
Дмитро Коваленко каже, кам'яні баби половці ставили на курганах. Якщо їх не реставрувати, згодом з'являться тріщини, а деякі статуї почнуть обсипатися.
Поначалу были ниже пояса там зеркальца, акинак вырезанный. У тех же воинов там очень много было предметов быта. Вот тут здесь должен быть какой-то предмет быта у них. Вот обветрились, осыпалось.
Реставрація однієї такої статуї займає півроку. Спочатку її очищають від бруду, а місця сколів відновлюють.
Дополнительно проводилась биообработка, то есть убивались все возможные остатки водорослей, которые... И потом проводилась гидрофобизация. Если это изваяние стоит на улице, оно какое-то время, то есть не впитывает в себя э, воду.
Наразі відреставрувати ці статуї неможливо, немає відповідних документів. Директор музею Олександр Старік каже, в заклад, де зберігалися дані про пам'ятки, влучив російський снаряд.
На цих кам'яних статуях, які привезені до нашого музею, є сучасні пошкодження від уламків, від обстрілів. Були випадки, коли вони нищаться, коли від них майже нічого не залишається. Тому якщо ми їх не будемо рятувати, то відповідно загарбникам вони не потрібні.
Наразі у музеї на тимчасовому зберіганні вже сім кам'яних баб з Донеччини. За декілька днів військові планують привезти звідти ще дві статуї. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.